Щоденні виклики, з якими ми зараз працюємо, стосуються не тільки енергетики. Перед нашою державою вони стоять у багатьох вимірах: фінанси, зброя, економіка, підтримка українських родин, соціальні виплати, безпека. Для того, щоб подолати ці виклики, одним із ключових векторів роботи уряду залишається посилення української самодостатності. Це те, що дає безпеку і незалежність у найширшому сенсі. Особливу увагу в цьому аспекті приділяємо виробництву власної зброї і посиленню економіки. У сегменті дронів вітчизняна продукція складає майже 100%. У січні цього року виробництво безпілотників збільшилось в 10 разів порівняно з січнем 2024 року. За 2023 та 2024 роки власне виробництво артилерії збільшилось втричі, бронетранспортерів у 5 разів, протитанкової зброї у 2 рази, боєприпасів у 2,5 рази. При цьому ми зараз самі виробляємо близько третини від необхідної нам зброї. Завдання, яке ставить уряд перед собою, це довести власне виробництво зброї щонайменше до половини від наявної нині потреби. Для того, щоб реалізувати цю мету, ми цьогоріч виділили рекордну суму на модернізацію власного оборонно-промислового комплексу та закупівлю зброї. Сьогодні уряд також ухвалює рішення про виділення ще 7,9 мільярдів гривень на закупівлю дронів. Ці кошти будуть перенаправлені Держслужбі спецзв'язку та захисту інформації, яка здійснить необхідні закупівлі. Спрямовуємо кожну гривню платників податків із державного бюджету на обороноздатність та безпеку нашої держави.